В багатоповерхових житлових будинках Миколаєва триває процес облаштування найпростіших укриттів у підвалах. Для цього на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства міської ради у приміщеннях проводиться ремонт. Сховища будуть обладнані усіма необхідними комунікаціями на випадок російських обстрілів. Журналісти телеканалу «МАРТ» побували на кількох об'єктах в Центральному районі, де тривають роботи. Подробиці в наступному сюжеті.
Облаштуванням підвальних приміщень в багатоповерхових будинках займається департамент житлово-комунального господарства міської ради. Потреба у наявності якісних укриттів гостро стоїть з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, оскільки буквально сьогодні вночі Миколаїв зазнав чергового ракетного удару.
На сьогоднішній день найпростіше укриття проводиться поточний ремонт, куди входить це штукатурення стін, це покладення стяжки на підлогу, це електромонтажні роботи, це вентиляція, дверні блоки, це електромагнітний замок на вхід-вихід. Відповідно, це відповідна сигналізація пожежна і, відповідно, приведення цього укриття в той стан, в якому воно повинно бути згідно відповідної методики.
Так, площа підвального приміщення одного з будинків в центральному районі міста дозволить розмістити в ньому до ста сімдесяти людей. За радянських часів підвал був облаштований як справжнє бомбосховище, однак за нинішніми стандартами претендувати на цю функцію укриття вже не може.
Потрібно розуміти різницю. Це не бомбосховище, це найпростіше укриття. Чому це важливо? Тому що бомбосховище там досить суворі вимоги, що там повинно бути. Ми зараз приводимо лише для того стану, що тут воно використовувалося як укриття для людей цього будинку. І звісно, що по кількості воно здатно вмістити і людей з навколишніх будинків.
У департаменті житлово-комунального господарства зазначили, що нині роботи активно проводяться на восьми об'єктах в різних районах міста.
В планах загалом у нас двадцять три об'єкти, які ми плануємо завершити. По цьому об'єкту ми плануємо завершити повністю вже всі роботи. Це до середини листопада. По іншим об'єктам у нас також орієнтир – це середина, кінець листопада. Певні об'єкти, які більше за площею, де більше обсяг робіт, де тільки роботи розпочинаються, ми плануємо завершити десь на початку грудня.
В будь-якому разі, запевнив Артем Сапожник, перед міською владою стоїть конкретне завдання – завершити всі укриття до кінця поточного року. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «МАРТ».